Всім доброго дня! До мене завітала Skoda Superb два два нуль T D I, сто п'ятдесят кінських сил на D S G, на чистку всієї системи екології без демонтажу. Ось таким апаратом буде чиститись, без комп'ютерних показників, тому що свічки вже викрутив, не було світла, але попробував, щоб їх викрутити. Так, нагадаю, що буде чиститись сажевий фільтр, чиститься і каталізатор, гаряча частина турбіни, а також чиститься і холодна частина турбіни, тому що вона зв'язана з другим контуром E G R. Другий контур E G R бере вихлопні гази після сажового фільтра. Так, потім чиститься основний клапан E G R, який знаходиться ось тут. Перепускна плита, всі його канали, які йдуть до клапанів на кожен циліндр. Перший, е- перший отвір забивається, другий плюс-мінус, третій може бути живим і четвертий теж буде живий. Ця вся перехідна плита, коли чиста, тоді рівномірно вихлопні гази йдуть на кожен циліндр. Чистяться клапана, камера згорання, розкоксовка тільки компресійних кілець. Якщо маслоз'ємні кільця закоксовані, це зовсім інша історія. Так, і чиститься цей впускний колектор радіаторного типу, щоб машина вдихала спереді і видихала ззаді через сажевий фільтр. Так, подивимося комп'ютерні показники тільки після чистки вже побачимо, що і як. Автомобіль я продіагностував з власником авто. Все добре з автомобілем. Тож, зараз буду розбирати пластмаски для підключення апарату і робити чистку без демонтажу самої деталі сажового фільтра і всього іншого. Нагадую, мені потрібно тільки свічки накалювання викрутити, щоб не було під час чистки замкнутого циклу в циліндрах. Тобто, якщо там будуть свічки і процес чистки йде, нічого не зробиш, тому що буде вхід миючої рідини, а виходу не буде. А так, через дренажні системи, ось такі дренажні системи будуть вкручені замість свічок накалювання для відводу і приходу рідини. Чистка робиться не через свічки накалювання, це звичайні клапани всередині.
І чистка робиться зовсім по-інакшому. Це моя технологія, як що саме підключається, це мій секрет. В майбутньому буде інформація, вже як почну продавати ці апарати, тоді вже будуть всі знати і буде вся Україна чистити. Без демонтажу Volkswagen, Peugeot, Renault, B M W, Mercedes, хто що забажає. Технологія дизеля однакова, що Volkswagen, там, що Opel. К приміру, моя Зафіра теж чистить, чистив її, і е, технологія дизеля однакова. Але ці двигуни мають другий ще контур ЄГРа, який додатково потрібно прочистити, тому що там є теплообмінник. Е, окремо сажовий фільтр, на жаль, не виконую таку чистку, тому що апарат зроблений під всю систему. Кому потрібно окремо почистити сажовий, цього зробити не можу. Тільки вся система. І, звісно, буде ціна, як за всю систему. Тому що оминути, к приміру, єгери, теплообмінник – це нереально, щоб тільки сажовий фільтр почистити. Чиститься вся система разом. Так, тоді розбираю і дивимося, що буде викидувати з сажового фільтра. Так, в процесі під'єднання апарата розбираю цю всю пластмасу. Приблизно година часу триває на підключення апарату. Це мені тут все не потрібно, будуть інші перехідники. А ось і продемонструю, як брудниться холодна частина турбіни. От можете в себе заглянути і подивитись. Раніше в двигунах чиста була холодна частина турбіни, тому що була не зв'язана з другим клапаном О Г. Другий клапан відпрацьованих газів іде ось туди вниз. Патрубок пішов. Чому чорне? Це від оливи, коли картерні гази йдуть сюди з масляним туманом. Так конструктивно зроблено, що все попадає вниз. Масля... Олива і масляні пари, і вихлопні гази підпирають, і це все брудниться. Все чорне від оливи. І тому це теж потрібно чистити, в першу чергу теплообмінник з дроселем.
Це не про-, не проблема, це забруднення. Воно там мінімальне, але в теплообміннику може бути забиті не, не всі соти, правда, але можуть бути забиті, і, звісно, він не буде дихати через другий контур Е Г Р. Сюди подається повітря, а виходить вже від, відпрацьовані гази з повітрям сюдою через цей патрубок. Тут теж є олива, але по-другому ніяк. Більше всього важливо, щоб був чистий там теплообмінник. І все. Так. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Глушу отвори, ставлю фільтр, накриваємо і будемо бачити, скільки золи. Ну, процентів п'ятдесят вийде. Два невеликих стартових пуска, щоб виявити золу. А потім буде основна мийка, а зараз поки що зола. Закриваємо і дивимося. Так, зроблено два пуска. Для чого це потрібно? Не лише для відео, щоб глядачі розуміли, а також склад золи мені теж потрібно, щоб бачити, скільки її є тут на першому етапі. Бачу багато чорного, зараз рідина втане. Багато чорного – це не згорівша сажа, потім з єгерів, з теплообмінника, впускного колектора зацепило те, що дуже ще легко вимивається. І буду бачити склад цієї золи. Є підозра, що сажовий фільтр чистився, тому що під час підключення апарату замітив деяких деталей не хватає біля сажового фільтра. І це свідоцтво того, що, можливо, вже чистився з демонтажем сажовий фільтр. Але більше всього скажу, коли ця рідина втане. Так, вода втаяла і золи тут майже немає. Мої догадки були праві. Сажовий фільтр з демонтажем чистився. Але бачимо, скільки сажомасляних. Предостатньо. Але це сажомасляні Із золою змішались, неважливо. Тож чистка все одно буде тривати від сажомасляних. Акцент не акцент, а звичайна чистка буде камери згорання, гаряча холодна частина турбіни, впускний колектор, єгери, щоб все було чисто. Побачимо, який буде результат, які будуть вже після довготривалої їзди. З власником будемо тримати зв'язок. Цікаво, як буде працювати автомобіль. Тому що сажевий почищений, а от єгери тепер будуть мною почищені, і які будуть інтервали між регенераціями по трасі і по місту. Власник це все відслідковує, знає і може сказати свій висновок після такої чистки. Зараз це все діло збираю і роблю звичайну чистку від сажомасляних відкладень. Зараз іде процес уже сушки без фільтра, але фільтр знаходиться в мене в руках. І бачу, ну, сажомасляні є крупні, крупна зола. Довго я чистив, зняв цей фільтр і довго чистив без нього. <clears throat> Там точно все чисто. Ну, побачимо, скільки, як що буде показувати автомобіль. Так, чистка закінчена. Від'єдную апарат потроху. Так, болтики від'єдную. Датчики теж були під час чистки від'єднані. Ось глянемо, вже яка холодна частина турбіни, але скажу, на такому пробігу вона повинна бути світло-алюмінієвого кольору. Особливо це донишко отута. Моя хімія не роз'їдає алюміній, резину, датчики, нічого зовсім не робить, не шкідливо, тільки сажомасляні відкладення вимиває. Але чому тут так матово і бачу трохи чорне, якби в'ївся нагар, а це від оливи, від цього сапуна, який дмухає в холодну частину, а олива має миючі властивості, щоб не закоксовувалось, не закоксовувалась олива, і олива підроз'їла оці всі блискучі частини. Дуже часто я заглядаю до і після чистки автомобілі, і, як правило, тут повинно бути так гладенько, біленько. Бачу, що міський режим тут дуже великий, тому що в міському режимі активно працює, немає тиску повітря входу, виходу вихлопних газів, і ця олива підмивала, підмивала, а також вона стікає туди в другий Е Г Р, аж вниз. Звісно, там теплообмінник буде чистий, але те, що автомобіль дуже міський режим, це факт. Хоча має малий пробіг. Так, збираю все до кучі, вже просушив автомобіль. Осталось тільки зробити холодний старт. Надягнути всю цю пластмасу і робити перший пуск. Прогрітий автомобіль і навіть сажевий. Щоб газувати, нуль на холостих. Манометр під'єднаний замість датчиків диференційного тиску. Даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. Десь приблизно вісімнадцять двадцять по манометру показує. Під'єдную датчики, дивимося по комп'ютеру. Так, і подивимося пробіг сто вісімдесят чотири даного автомобіля. Так, шістнадцять комп'ютерна. Здається, чотирнадцять була на момент діагностики перед чисткою. чотириста сімдесят вісім кілометрів з Луцька автомобіль приїхав. Послідня регенерація сорок дев'ять золи. Так, тепер тиск два. Був дев'ять десять. Даю газ в пол. Так, датчики вірно показують сімнадцять на обертах. Але одинадцять сімдесят дев'ять падає вниз сімдесят шість. Тому що були від'єднані датчики, газував і це значення зменшувалось. А зараз під'єднав датчики, автомобіль зовсім не бачить тиску і теж, теж, теж зменшується.
Так, пройду всі необхідні адаптації, знову перепровірю автомобіль і буде висновок по ньому. Зміню масляну золу і все. І так, висновок по автомобілю. Все перепровірено, працює на такому пробігу. Звісно, будуть регенерації проходити від стилю їзди і від самого стану автомобіля. Всі однакові автомобілі не бувають. Пробіг теж дає про себе знати. Е, на жаль, сажовий фільтр було пізно виявлено, виявлено, що чистився, але власник бажав зробити таку глобальну чистку. Було зроблено, і буду тримати зв'язок з власником авто, щоб бачити, які будуть результати після такої чистки системи екології без демонтажу. В коментарях мої контактні дані, акт виконаних робіт. Автомобіль готовий, видаю власнику. Всім гарного дня, до побачення.